Президент Володимир Зеленський позбавив українського громадянства одразу кількох одіозних політиків часів Віктора Януковича, які мають російське громадянство. Про це пише видання «Українська правда», посилаючись на різні джерела. Серед осіб, яких позбавлено українського громадянства, екс-секретар ер ен бе о Андрій Клюєв, екс-міністр освіти Дмитро Табачник, колишній міністр доходів і зборів Олександр Клименко, екс-глава ем ве ес Віталій Захарченко та екс-керівник ес бе у Олександр Якименко. Також до списку потрапив депутат о пе зе же Одеської міськради Віктор Баранський та інші. Усі зі списку мають російське громадянство. Пізніше цю інформацію підтвердив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він зазначив, що Зеленський позбавив громадянства України зрадників, які були одними зі стовпів режиму Януковича.